Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я коротко розкажу про конструкцію, якою я в'яжу свій светр «Пташиний базар», і яким я в'язала базовер помаранчевий. В принципі, мені здається, що ця конструкція може підійти для будь-якого варіанту. Значить, я просто роздрукувала два довільних малюнка з інтернету. Ні до чого ми не прив'язуємось. Значить, ви в'язальниця, у якої, да, виникла якась ідея, ви вирішили, що вам треба відв'язати, що конче необхідно ось зараз. Да? Які в нас є варіанти в'язання? Зачасту, якщо це зверху вниз в нас в'яжеться, то це буде там чи реглан, чи погон, чи, можливо, кругла кокетка. Якщо ми в'яжемо знизу, то це може бути або частинами у нас в'яжеться якась річ, або ми в'яжемо її по колу, або ще якимись варіантами. Тобто, в принципі, мені здається, що зараз вже в'язання дійшло до того рівня, коли нас не зупиняють ні напрям в'язання, ні те, що треба зшивати, ні те, що треба не зшивати. Ми вже можемо в'язати, я думаю, що все можемо зв'язати. Було б натхнення придумати, як втілити цю ідею в життя. Це взагалі якби вже, знаєте, така, мені здається, найменша наша проблема. Значить, ось візьмемо звичайний светр, який йде, до цього зараз дійдемо. Поки що відкладую. Значить, я постараюсь коротко розказати, ті, хто хоче, ті зрозуміють, більш детально інформація по всім моїм виробам в моєму платному телеграм-каналі. Хто хоче, може туди додатися. Значить, дивіться, да, в минулому році я спробувала цю конструкцію, значить, в'язання зверху вниз. Але це в нас не погон, не реглан. У нас є чітка лінія плеча, яка може трошечки заходити назад. Все залежить від того, яке у вас буде поглиблення по горловині. І воно в'яжеться, починаючи з плечей до підрізів і далі вниз. От. При бажанні ви можете після підрізів отут або об'єднати в'язання в коло, або в'язати окремо перед, окремо спинку, якщо у вас, наприклад, пряжа косить, і вам з цим треба, ну, щось робити. Якщо у вас візерунок, наприклад, не коси не дозволяє. Варіантів також дуже багато.
Значить, зараз трошки ваше уявлення про в'язану <laughs> річ, скажімо так, да, буде змінено. Значить, ось ви бачите светр. А тепер давайте ми його візьмемо і розкладемо отак. Тобто, ви дивитесь зараз на цей светр, ось, да? Це в нас ось спинка, тобто ми його наче розкрили, да? Тобто він у нас був светр, ми його отак розкрили. Тобто ось у нас отак от, да, горловина, ось наш светр. Ми на нього дивимось. Як і будь-яке в'язання, тобто у нас, да, буде початок, буде спинка і буде перед. Ось ваш светр. Оця жирна така, да, лінія – це ваш початок. Тут може бути також безліч варіантів, як ви будете його починати. Повернуся ще ось, да, до светру. Маю надію, що більшість із вас, так як і я, рахуєте те, що ви маєте в'язати. Тобто, перш ніж починати, да, ну, не тільки у вас відв'язаний зразок і зроблено ВТО, щоб ви вже могли, да, далі якось рухатись, рахувати кількість петель. У вас має бути там порахована ваша висота пройми, заглиблення горловини, чи це буде горловина кругла, чи це буде В-подібна горловина. Варіантів також може бути дуже багато. Я зараз отак трошки пунктиром намалюю. За цією конструкцією можна в'язати, мені здається, ну, будь-який виріб. Без рукавів ви залишили, у вас буде футболка, з рукавами у вас буде светр. Початок у нас буде зверху вниз. Мені чим подобається, що якщо у вас пряжа якась, яка вже йде під нуль, ну, ви хочете її всю вив'язати, чи ви сумніваєтесь в тому, чи вистачить її вам, то це такий один з класних варіантів. Плюс, відв'язавши вже до підрізів отут, да, якісь, оцю частину відв'язавши, ви вже спокійно можете просто-напросто міряти на себе, дивитися, як воно на вас сидить, дивитися ваші вкорочені розворотні ряди, кому вони потрібні, попереду, по спинці. Тобто це, ну, конструкція, яка, в принципі, така безпрограшна, як я сказала би.
Значить, у вас вже є ваші всі заміри. Тобто ви знаєте, яка у вас буде горловина по спинці, ви знаєте, яка у вас буде горловина попереду, ви знаєте ваш скіс плеча, ширину плеча. Ви вже знаєте, якщо у вас оверсайз, то наскільки тут буде у вас лінія плеча виходити. Ви це все маєте одразу прорахувати і розписати собі. Коли воно вже у вас в сантиметрах буде розписане, ви тільки множите або на рядочки, або на кількість петель, і все. Тобто, оце повністю в мене йде, це лінія мого плеча. І якщо в мене воно тут вниз спущене, значить спущене. Якщо воно йде тільки чітко, я саджу плече і ще, можливо, буде рукав з окатом, це також все має бути прораховане. Набір отут, який ви можете робити собі, да, петель, можете робити ваш звичайний набір петель, як вам зручно. Можете робити на додаткову нитку, можете робити методом Джуді. Це вже як вам зручно. І у вас в'язання починається ось, і його направлення йде вниз, до підрізів. Ось, уявимо, да? Ну, у мене об'єднувалось в коло, то ось уявна лінія. Це в мене йде повністю така, да, частина спинки. Ви набрали їх. І тут ви вив'язуєте. Тут, здається, мені нема різниці, яке плече починати вив'язувати. Чи ви в'язали праве-ліве, праве-ліво. Тут ви петлі доєднуєте до в'язання, і тут ви, тобто це все ви вив'язуєте укороченими рядами. Я думаю, що це зрозуміло. Оскільки це не якийсь там навчальний майстер-курс, то я в двох словах розкажу просто про конструкцію, і далі ви вже маєте, я думаю, що зможете самі. Значить, так само ви мали собі вирахувати, да, чи у вас буде ось, наприклад, плече йти ось, да, ну, ось отак от. Ну, воно тут так йде просто, чи воно у вас отаке буде, чи навпаки, воно у вас буде дуже широке і ось, да, отак от буде, ось цей момент. Тобто, у даному випадку ви тут петлі ви скорочуєте, тут петлі ви добираєте. Це все також ви вже маєте обдумати конкретно, коли будете починати вашу модель. Рукав, тут я ж ще раз повторюсь, можна в'язати будь-який. І мені здається, будь-яку модель можна в'язати саме цим способом. Все, ви відв'язали. Тобто, отут у вас воно буде або ось, ну, наприклад, плече, да? Або отак ви все це відв'язали і об'єднали в коло.
Або після того, як ви об'єднали в коло, у вас отут буде йти на зменшення. Ну, або ще який там у вас рукав, яка у вас буде пройма, ви те саме і вив'язуєте. От ви відв'язали вашу висоту, там висота, це може бути одразу ширина вашого рукава, може бути більше, потім рукав ви будете зменшувати. І далі ми починаємо в'язати, ось тут в мене стрілочка трошки вона не дійшла, починаємо в'язати перед. Оце у вас лінія, це скіс плеча. Тобто оця лінія і оця – це одна й та сама лінія. Тобто, якщо його так от, да, об'єднати, ось, це наш светр, ми його так об'єднали, ось, це в нас лінія нашого плеча. Ось прям, якщо відрізати, то воно у вас так і буде. Ви по петлям, які у вас отут, в залежності від того, яким саме способом, методом ви користувалися, ви набираєте петлі плеча переда і так само відв'язуєте. Ви вже знаєте ваш висоту горловини, чи вона у вас В-подібна. Ви розрахували, що, як вам робити прибавочки, щоб вона була чи кругла, чи овальна, чи ще якась. І так само розворотними. Тут у вас петлі всі вже є, бо ви їх набрали звідсіля. От, вони у вас тільки контролюєте, щоб була однакова кількість. Тут петлі ви додаєте собі, додаєте. Відв'язали до моменту замикання горловини, переходите сюди, відв'язали там лівий чи правий рукав. Так само відв'язали вашу лінію. Ось, да? Рукава до сюди, наприклад, ось. Тобто ви оце вже все зробили, ось, у вас воно, наприклад, да, ось. Відв'язали, відв'язали. Паралельно ж, ну, ви розумієте, що ви маєте враховувати там ваші побажання, ось. І тут ми, наприклад, ще скіс рукава ви в'яжете, а тут у вас уже воно йде ось, все. Якщо це V-подібний, то тут буде воно трошки у вас довше, ну, туди-сюди, поки не закриється. Конструкція дуже проста. Я думаю, що ті, хто розбираються в моделюванні, вам буде зрозуміло, що і як, і до чого. Звичайно, вже потім, якщо буде у вас бажання, ви можете гратися з лінією плеча. Лінію плеча можна буде опускати, наприклад, да, починати десь, наприклад, отут. І це вже у вас буде Хто вгадає, хто вгадає, хто вгадає? Імітація японського плеча. Тобто тут ви вже під себе підбираєте, як вам зручно. Але я вам ще раз нагадаю, що це треба все спочатку прорахувати. Признаюсь вам чесно, я взагалі була людина не любитель розрахунків. Чого не любитель розрахунків? Ну, якось я їх не любила рахувати, я рахувала тут тільки зразок, <laughs> і скільки мені петель набрати. А потім вже щось вираховувала вже в процесі в'язання. Але, ще раз повторюю, що краще це зробити на старті, вам потім буде легше. Хоча б всі ваші заміри розпишіть, от, якийсь зошит чи якийсь малюнок. Ось у вас конструкція того, як в'яжеться светр, який в мене в'яжеться зверху вниз. Це в мене вже третій такий буде светр. В мене, ну, я не відео, я вам покажу фото в кінці. В мене по такій конструкції зв'язаний базовер помаранчевий, зв'язана сяюча паскуда. Там В-подібний виріз прямо отак от до лінії талії йде, може навіть нижче. І по такому ж принципу в мене в'яжеться мій светр Пташиний базар. Отак от. Ось вам конструкція, єдине рахуєте під себе. Тобто ви зрозуміли, якщо у вас отут буде зменшення петель, то ви ж одразу отут вже цю ширину маєте закладати. Коли збільшення, то не страшно, ви потім їх доберете сюди. Тобто ви одразу маєте знати ширину вашого виробу, скільки у вас тут буде петель. Якщо у вас візерунок, то рапорти порахувати. Думаю, що тут немає нічого складного, в кого є бажання, ви просто сідаєте і вираховуєте. Ще раз повторюсь, я була такий нелюбитель рахувати, але зрозуміло, що краще порахувати одразу, і тоді ваша в'язана річ буде вас задовольняти. Бо я вам скажу так, в мене ті речі, які в'язались <laughs> просто, знаєте, як я кажу, на око, просто на око, да, не, знаєте, як я кажу, не дивуйтеся, в мене також був такий період в житті. От, вони всі ці речі десь в селі, і я їх взагалі від слова зовсім не ношу. От, і речі, які в'язані з прорахунком, коли сіла, розписала, порахувала, все занотувала, все поміряла, роздрукувала там чи намалювала, нікому не віддам.
Відв'язали спинку, відв'язали перед. Одразу враховуйте вашу ширину, горловину. Якщо у вас, ну, ви ж розумієте, да, що горловину як порахувати. Поміряли там по собі чи по якійсь своїй улюбленій речі, яку ви хочете горловинку. Але майте на увазі, що у вас іще буде отут обробка. Тобто вам від цього кінечного вашого ширини горловини треба ще отут, як то кажуть, відняти ту обробку. Тобто тут має бути 13 см, мінус 3 см сюди і мінус сюди, ну, точніше, навіть не мінус, а плюс, бо воно ж, бачите, якщо ми відмінусуємо, то буде ще менше там. Наприклад, да, у нас обробка 3 см буде з кожної сторони. Це 6 см. Ну, тобто 13 см у вас тут, і плюс ще 3, 16, і плюс 3, це 19. Тобто тут ви заміряєте собі, да, там, наприклад, ширина на 19 см. Після обробки у вас все стане так, як вам потрібно. Одразу думайте над обробкою, щоб ви собі розуміли, який тут ви будете робити край. Бо тут край, він може бути різний. От в першому виробі в мене там один край, в другому такий самий край, а в третьому я вирішила щось змінити, тому в пташиному базарі там інший край. Тобто це все одразу треба врахувати. Тому ви не спіша сідаєте, робите собі каву, як то кажуть, коли всі в домі поснули, сідаєте і рахуєте, і буде вам щастя. Конструкція не складна. Просто врахуйте, дивлячись на ваше тіло, всі ваші нюанси, анатомію вашу. Тобто це вирізи, заглиблення, поздовження, скіс плеча. Якщо у вас буде плече, наприклад, оверсайз, ну, по типу такого, ви маєте розуміти, що тут у вас буде одна інтенсивність скорочень, тут буде інша інтенсивність скорочень, бо тут вже починається рука. Тобто, якщо плече воно йде під одним кутом, рука отут уже піде під трошки іншим кутом. Тому це для таких, ну я не можу сказати, що зануд, для тих, хто любить рахувати. Для тих, хто любить, навіть ні, не рахувати, <laughs> для тих, хто любить пробувати щось нове і щось таке нове складне. Тобто, знаєте, коли ти вже розумієш, що всі розрахунки і в'язання на спицях номер 2 приносять тобі неймовірне задоволення, ти на вірному шляху. От. Маю надію, що все зрозуміло. Просто ось по цьому малюнку, ну, ті, хто вміє дивитися, читати по схемам, я думаю, що вам все зрозуміло. В'яжіть в задоволення.